Христос Воскрес! Це в об'єктиві з Марією Шепель. Ми продовжуємо говорити на теми актуальні, теми, які турбують львів'ян, теми, які потребують обговорення. Сьогодні в об'єктиві постать Андрея Шептицького. Наступного року світ відзначатиме 150-ту річницю від дня народження справжнього патріота України. Він надихав українців на боротьбу за незалежність, відстоював їхні права перед окупаційними режимами, але, на жаль, досі пам'ятника йому у Львові немає. До слова, пам'ятники Шептицькому є у Яворові, Галичі, Івано-Франківську. Але прихильники такої ідеї вже спроектували цілий комплекс на Свято-Юрській горі, аби увіковічнити пам'ять митрополита Андрея Шептицького. І, здавалося б, річниця, яку святкуватимуть наступного року, найкраща нагода для втілення такої ідеї. Сьогодні про це ми говоримо з отцем Севастьяном Дмитрухом, голови комісії сакрального мистецтва Української греко-католицької церкви. Вітаю вас. Також громадським уповноваженим Львівської курії УГКЦ Валерієм Калинюком. Дякую, що ви прийшли. Також з нами автор проекту, архітектор Ігор Кузьмак.
Співав.
Що ж, давайте, перш ніж перейти до обговорення, подивимось, оцінимо ось цей проект, який підготували ініціатори цієї ідеї.
Пане отче, давайте згадаємо перед історією. Розкажіть, коли були перші ідеї встановити пам'ятник митрополиту у Львові і чому цей процес так постійно затягується?
Ну, перший пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому встановити у Львові — це був задум ще української громади на початку ХХ століття, в 20-х роках. Тоді, коли ще площа Святого Юра була повністю приналежна до собору Святого Юра, коли не було ще сьогоднішньої дороги проїжджої частини. І, власне, тоді того часу ми знаємо, скільки львівські художники робили портрети митрополита Андрея Шептицького, це і Іван Труш, і Олекса Новаківський, і Михайло Мороз, і інші. А Андрій Коверко виконав скульптуру митрополита Андрея, і її, властиво, мали зреалізувати і встановити на площі Святого Юра. Про це мені оповідали монахи-студити, як це все йшло. Очевидно, оскільки тоді того часу в Галичині панувала польська влада і на це не дали дозволу, тоді цей пам'ятник вмістили на вулиці Коперніка в садах Львівської богословської академії. То навіть дуже гарна, цікава знимка є, коли митрополит Андрей сидить, а над ним возвишає його пам'ятник. Під пам'ятник сидить митрополит Андрей і весь склад професорської академії богословської, і також студенти богослови. Це була така перша затія створити. І, до речі, митрополит Андрей цьому не заперечував. Бо часто в сьогоднішній час, а чи митрополит хотів би сьогодні пам'ятника? Митрополит ще за життя не заперечував писати портрети і навіть збудувати пам'ятник. Вже на початку 90-х років, чи навіть в 92-му, 3-му році, коли також зорганізувався оргкомітет, і тоді також та думка виносилася збудувати пам'ятник митрополиту Андрею, і були також вже якісь напрацьовання, але не було такого великого напрацьовання, як зараз, в даний час, що вже прийшов конкурс, вибір пам'ятника, і Оргкомітет вже працює більше 3 років, і більше 3 роки працює тепер. Властиво, той задум 90-х років не вдалося також завершити і зробити.
Чому? Вже понад 20 років, здається, так, воно триває.
Шукали постійно місця у Львові, шукали місця, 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 і виглядає, що у Львові немає місця для пам'ятника митрополита Андрея Шептицькому. Так само, як шукали місце для пам'ятника Тарасу Шевченку, його виносили там на Лису гору, його виносили в Шевченківський гай, його виносили де-інде, тільки не в центр міста. Аж властиво мер міста того часу Шпіцер сказав, що буде тут, і визначив місце там, де сьогодні є пам'ятник Тарасу Шевченку. Так само і на початку 90-х років була проблема з визначенням місця, і, очевидно, також була проблема з визначенням місця і тепер, коли оргкомітет вже працює вже 3 роки, хоча постійно на наших засіданнях оргкомітету, це є понад 20 осіб, які в оргкомітеті, представники міської влади та далі, узгіднили і проголосували, що будувати пам'ятник на площі Святого Юра з відтворенням площі, з перенесенням дороги. Ну і цілий час сьогодні йдуть різного роду дискусії, хоча вже пам'ятник мерія міста не заперечує, не забороняє, пам'ятник вже скульптори почали виготовляти, що думаю, що він десь до півроку, можливо, буде вже виготовлений пам'ятник повністю, в повних розмірах, який має бути встановлений. Ну, треба тільки розпочати формувати площу і перенесення дороги. І я думаю, в такий спосіб до тої славної дати 150-ліття. Ми не хочемо приурочувати завжди до тої дати мусить бути зроблений пам'ятник чи що інше.
Так.
Але оскільки церква зараз намагається проголосити митрополита, провести беатифікацію, і очікуємо, що апостольський престол вже дасть дозвіл на проведення беатифікації, і, можливо, до того часу, може, то і станеться якраз властиво в 150-ліття, і було би дуже достойно для міста Львова відкрити пам'ятник властиво з тої нагоди.
Так, давайте.
Проголошення митрополита блаженним і 150-ліття, і відкриття пам'ятника.
Так, ну, про це ми трошки пізніше, про відпустове місце, наскільки я знаю, так, планується там зробити.
Ну, бо також, що про відпустове місце, що Святоюрська гора, чи комплекс Святоюрський планує наша церква і вже розпочала ту працю, що проголосити відпустовим місцем, оскільки там знаходиться чудотворна ікона Теребовельської Богородиці ще в 17 столітті єпископ Йосиф Шумлянський переніс цю Богородицю.
Угу, так.
Також багато мощей святих є. Ну і взагалі це і такий пантеон греко-католицької церкви, Тим більше Свято-Юрський комплекс, який будував ще Атанасій Шептицький, який оформляв Лев Шептицький, Варлаам Шептицький, Никифор Шептицький. Ціла династія Шептицьких там є захоронена.
Династія.
І напевно, що увіковічнити рід Шептицький, який стільки зробив для України, для Львова, то вартувало би властиво відкриттям пам'ятника митрополита Андрея Шептицького і з тим, що там буде відпустовий центр в Галичині, до якої будуть люди приходити, до якого з чудотворною іконою, тепер можемо вже з впевненістю сказати, Львівської Богородиці.
Так, ну до цієї теми ми ще повернемось. Пане Ігорю, розкажіть про сам пам'ятник, от про його розміри, про його концепцію, можливо, та загалом ось цього проекту, в чому його особливість і скільки часу працювали над ним, от цей процес підготовки і праці над проектом.
Ну, перш за все, <clears throat> церквою і оргкомітетом був оголошений відкритий всеукраїнський конкурс, в якому прийняли участь дуже багато різних проєктів, авторів. Я є не один автор цього проєкту, я є лише співавтор цього проєкту. Разом є три автори. Я, архітектор Михайло Федик і Микола Посікіра, скульптор відомий український. Справа в тому, що якщо заглянути в умови конкурсу, я хочу як лейтмотив продовжити те, що сказав отець Севастьян. Дуже важливо було визначити місце, де практично герою України, і ми знаємо його відношення до окупаційних різних режимів, фактично в місті треба було знайти таке місце, яке б найбільше відповідало значенню такої постаті. І ми всі вдячні мерії міста, ми всі вдячні оргкомітету, що обрали найдостойніше місце. Це є Святоюрський комплекс, Святоюрська гора. В умовах конкурсу було виписано про те, що це має розглядатися як продовження всього комплексу. Ми знаємо, що комплекс має статус охорони ЮНЕСКО. Там треба було дуже обережно підходити до тих питань. Ми знаємо, що там треба було дуже багато досліджувати історичних матеріалів. Ну і що саме основне, що лягло в основу, це те, що Святоюрська площа, вона більше ніж 2 століття була найбільшою площею на території міста Львова. Якщо ми піднімемо старі документи, карти, яких є безліч, просто десятки, якщо ми подивимося на графіку різних художників, які малювали в той чи інший період картини чи робили гравюри, ми бачимо, що ця площа відігравала для Львова дуже велику роль суспільно-політичну, громадську. Там збиралося завжди дуже багато людей. Церква ставала осередком активного спілкування людей і мешканців тогочасного міста Львова. Ну, на жаль, сталося так, що в кінці 19 століття, на початку 20 століття, в силу різних причин, суспільно-політичних, там, і з тим, що активно почало розвиватися комплекс Львівської політехніки, багато пріоритетів було змінено, площа змінила свій характер, свій вигляд, вона змінила своє призначення. І на сьогоднішній день ми її бачимо такою, якою ми її бачимо. Коли архітектори стикнулися з питанням, так все-таки в умовах всеукраїнського конкурсу було виписано, що пам'ятник встановити і вирішити його як в комплексі площі Святого Юра. Без сумніву, сьогодні там дуже багато речей, які в силу різних обставин, в різні періоди якось формувалися, я б навіть сказав, хаотично, стихійно і невпорядковано. Ми бачимо там дорожньо-транспортну ситуацію, пішохідну, особливо коли там відбуваються якісь святкування. Ну, мало прикра ситуація. І ми, скориставшись цією нагодою, вирішили, щоб разом із встановленням і будівництвом самого пам'ятника якось комплексніше підійти і подивитися на всю площу. Як основна ідея була те, що казав сьогодні отець, заглянути на декілька кроків вперед і в 2010 році, не знаючи про це, що церква буде готуватися до оголошення Святоюрського комплексу відпустовим місцем, ми передбачили, що дорожньо-транспортну ситуацію треба розвивати саме таким чином, яким, що ми демонстрували на екрані.
Так.
На жаль, складається так ситуація, що сквер, який прожив більше ніж 100 років, ну, він сьогодні знаходиться в жахливому стані. Це не дає нам право, як архітекторам, відноситись до нього як до об'єкту, який треба докорінно його міняти, або щось з ним робити таке, що може викликати реакцію громадськості, суспільства і так далі. Тому ми постаралися пройтись фактично по тих місцях, які сьогодні потребують тої докорінної реконструкції. Там дуже багато реальних сухостоїв. Ну, більше ніж третина дерев там просто звичайний сухостій. Ще частина дерев, там є хворі дерева, які треба або лікувати, або вони можуть попадати під зріз. Ну, в кінцевому результаті, де пам'ятник на тому місці не встановлювали, громада міста не може в будь-якому випадку залишити той сквер в такому стані, в якому він є. Буде проходити, там дорога не буде, все рівно треба все це робити, комплексну реконструкцію і так далі. Тому, виходячи з цього, ми вийшли саме на той рівень того проекту, який сьогодні був вам запрезентований, який ми сьогодні обговорюємо.
Дякуємо. Пане Валерію, яка, власне, роль громадськості от в самому процесі підготовки, втілення тої ідеї, так? Тобто презентували проект, як реагували львів'яни, студенти взагалі от на проект, чи були якісь зауваження?
Ви задали цікаве питання. Властиво, отець, ми посилаємося весь час на отця сьогодні, що ця думка про будівництво пам'ятника вже була на початку 20-го року минулого століття, а Вперше, коли Україна стала самостійною незалежною державою і, властиво, вийшла зі складу Радянського Союзу, в 91-му році одне з перших рішень, яке прийняла обласна рада першого демократичного скликання, було рішення про будівництво пам'ятника Шептицькому у Львові. І якщо порахувати, це вже понад 22 роки, і, на превеликий жаль, це рішення не реалізовано. Причини ми не будемо зараз обговорювати, але якщо говорити про громадськість, це перше рішення, яке вже прийняла обласна рада. Потім пан Ігор вже говорив, був оголошений конкурс, але це вже був другий конкурс, ви не згадали про попередній конкурс. На жаль, він не виявив переможця. І після того оголошений цей міжнародний конкурс, в якому пан Ігор Кузьмак, пан Михайло Федик і Микола Посікіра визначились як переможцями і були зупинені було прийнято цей проект для реалізації. Але це так само минуло 4 роки. І час проходить, і підходить дата 150-ліття, про яке ви говорили. І коли церква вирішила, що має такий намір збудувати до 150-ліття, виявились дуже цікаві процеси. Особливо, оскільки теперішня інформаційна система дуже добре налагоджена через інтернет, появилися різні рубрики, і, зокрема, нас не питали. Молоді люди задають питання, чому нас не питали щодо будівництва пам'ятника. А виявилося, це підросло нове покоління в незалежній державі, яке не знало про те рішення 91-го року, 1991.
Що їх не влаштовувало?
Що їх не влаштовує? А отут треба якраз обговорити. І пан Ігор, напевно, до цієї теми вернеться, бо тут появилися навіть дискусії в інтернеті. І остання, цей проект, який ви мали можливість тепер продемонструвати, він уже пішов на публічне обговорення. І, напевно, дуже багато відгуків з цього приводу йдеться. І коли говорити про місце, багато людей стали, знаєте, самі планувати, де його поставити, як його бачити, тобто активна участь. І взагалі не було супротиву проти постаті Шептицького, бо постать Шептицького настільки велика, яка виходить за рамки Галичини, за рамки України, вона світового масштабу, світового рівня. Тут не йде мова проти особи, йде мова про місце, про форму, і почали кожен додавати своє бачення, на превеликий жаль. Але я не є фахівцем, я можу своє особисте відношення мати. Але рішення, яке тепер запропонували, воно є унікальне, тобто воно вирішує 4 проблеми на сьогоднішній день. Одна із перших, Проблем. Ми вшановуємо постать Шептицького не тільки як духовного лідера, але як громадського діяча, як лідера нації. Це є дуже важливо, це є лідер нації. І виходячи з цього, він не може бути відповідно скульптура малих габаритів. І це, мені видається, автори дуже вдало знайшли той розмір, той концепцію, яка дає можливість реалізувати. Це перше. Друге, сама площа Святого Юра, вона повертається в своїй концепції до історичної справедливості, до того, що говорив пан Ігор, значимості і історичної, і значення для Львова як площі, в якій відбувалася, ну тоді вона була торгова, і для багатьох дітей купувалися юрашки, так отче. І кожен, хто з батьків приїжджав туди на цю площу, представляв якісь свої товари, він був зобов'язаний купити якісь для дітей якусь забавку. І вона називалася юрашками. І, властиво, через те, що розвивалася індустрія і транспортна система краще розвивалася, власне, оці проблеми вплинули на те, що площа втратила свою значимість як торгової площі. По-друге, чи по-третє, верніше, вона з'єдналася в єдиний комплекс із Святоюрською горою. Це вже представляє цілість. Цілість, оскільки значення собору Святого Юра було трохи принижене, і про це скаже подальшому, напевно, пан Ігор, як архітектор, оте, що дорога відділяє частину зеленої зони від Святоюрського комплексу, вона її статус до певної міри принижує. І останнє, на що б я звернув увагу, вона стає цілісним екологічним комплексом. З'єднується парк, який тепер є на площі Юра, разом з Святоюрськими садами і парком Івана Франка. От такі важливі є речі. Для того, щоб зрушити, так мовити, цей проект, громадськість взялася для того і активувати цей процес. Підготували понад 20 громадських організацій, підписали звернення до міської ради для того, щоб зрушити цей процес. І, зокрема, було запропоновано провести такі дискусії в різних структурах, і в навчальних закладах, і в робочих, так мовити, організаціях. Ми зустрічалися в Укртелекомі, на Львівській залізниці, в університетах Франка, Львівська політехніка, Лісотехнічному, Католицькому університеті, Академії мистецтв. І скрізь в основному відгуки були позитивні. Тобто таким чином ми довели до громадськості про наміри, як реалізовувати цей проект.
Так,
І на загал це підтримали позитивно.
давайте після перерви продовжимо говорити, власне, про те, як зреагувала громадськість, про ідеї. Отець Севастьян змушений нас залишити. Дякуємо вам, що ви прийшли.
Прошу.
Зустрінемось за кілька хвилин.